Вітаю вас. Це програма «Власний погляд», і ми говоримо про енергетичну реформу з експертом з енергетичних питань Володимиром Омельченком. Вітаю вас, пане Володимире.
Я теж вітаю всіх глядачів.
З наступного 2014 року має розпочатися в Україні реформа у сфері енергетики. Що, власне, має на меті?
Ну, реформа у сфері енергетики мала б розпочатися вже дуже давно. Ми весь час проводимо реформи вже 15 років, але, на жаль, майже не зрушили з місця.
А що заважало?
І ви знаєте, що коли Україна останній раз вступила в енергетичне співтовариство, мається на увазі, що останній раз крок черговий до реформ, да, у 2011 році, то вона прийняла на себе певні зобов'язання щодо лібералізації енергетичних ринків в першу чергу. І в чому відмінність тої запропонованої моделі європейської від тої, що має зараз сьогодні Україна.
Ви маєте на увазі діюча модель?
Да, діюча модель. Тобто діюча українська модель, вона заснована на тому, що у нас ставиться на першому місці і головним гравцем є промисловий, значить, виробник енергії, да? Тобто чи трейдер, чи розподільник, і вся система працює на його, да, на його інтереси.
Такий собі монополіст.
Да? Тобто, а європейська модель, вона радикально відрізняється від сьогоднішньої української. Тобто вона ставить на перше місце це споживача, інтереси споживачів. І вона працює саме для того, щоб споживач міг обирати собі того постачальника, якого він вважає потрібним. Да? І це дуже, дуже позитивно.
Це сама головна перевага.
Плюс, да, головна перевага. Друга важлива перевага те, що в умовах конкуренції, яка пропонується Україні, якщо вона дійсно хоче робити реформи, але директиви європейські, вони це пропонують для України зробити, щоб вона дійсно була розвинута конкуренція між постачальниками, виробниками енергетичної продукції. Це створить дуже дієвий механізм до зниження цін. Розумієте? Тобто плюс захист прав споживачів, коли споживач повинен отримувати якісний товар, тобто в даному випадку електроенергію чи природний газ, за прийнятними, доступними до нього цінами.
Це оці основні моменти, які потрібно враховувати при здійсненні реформи в Україні. Але, на жаль, вже пройшло майже 3 роки з вступу України до енергетичного співтовариства, але, на жаль, ми не сильно зрушились в цьому напряму.
Ви маєте на увазі саме законодавче підґрунтя?
Ну, і законодавча, і реальна імплементація цього законодавства, і особливо це впровадження в дію законодавства. Тобто, навпаки, ми на деяких ринках електроенергетики, там, газовому ринку нафтопродуктів, ми спостерігаємо зворотню картину, коли ринки не становляться більш прозорими і конкурентними, а навпаки відбуваються процеси монополізації, коли окремі компанії вони монополізують ці ринки і намагаються отримувати ринкову владу над ринком і перекладати всі свої витрати, часто ці витрати не виправдані, на споживачів.
Якою ж, власне, має бути енергетична політика держави?
Тут дуже просто. Потрібно просто виконувати ті зобов'язання, які Україна взяла перед енергетичним співтовариством, де чітко визначені механізми захисту прав споживачів, розвитку конкуренції і підвищення ефективності взагалі і виробництва, і розподілу, і споживання енергії. Але на сьогодні Україна затримується, на жаль, з виконанням своїх зобов'язань. І це призводить до додаткових не тільки економічних, а й політичних втрат, тому що, зрозуміло, чим Україна менше робить реформ, тим вона стає більш залежною від поставок енергоносіїв з інших країн, в першу чергу це з Російської Федерації. І часто ми бачимо, що ця енергетична залежність, вона переростає у політичну.
Що потрібно зробити для того, щоб, ну, я не знаю, закрити питання таке політичне, для того, щоб розвиватися правильно?
Ну, зробити всі знають, що потрібно робити, тут нема ніяких секретів, всі країни Європейського Союзу це пройшли. У нас є відповідний план і, ви знаєте, програма президента України 2010-2014 рік, де чітко виписані всі ці кроки, як потрібно робити, коли робити, механізми розписані, але нічого не робиться, тому що питання стоїть не в тому, що хтось не знає, як потрібно робити, а питання стоїть у тому, що є певні дуже сильні впливові сили, які отримують зиск саме від монополізації ринків і від того, що вони ці ринки контролюють, і тому ці сили вони дуже сильно пов'язані із владними структурами і не зацікавлені абсолютно в проведенні реформ.
Але у разі, скажімо так, проведення і здійснення, реалізації цієї реформи, Україна має відмовитися від такої монополізації. От з'являться на ринку багато постачальників електроенергії.
Ну, так саме це деякі впливові сили в Україні не хочуть цього робити, тому що вони втратять свою монопольну позицію на ринках, втратять можливості заробляти сверхприбутки, надприбутки, і вони роблять все для того, щоб, в тому числі лобіюючи свої інтереси на політичному рівні, щоб реформи європейського масштабу, європейського формату в Україні не відбулися, а щоб лише вони були як імітаційна така картинка, знаєте.
Дивіться, в Росії вже, скажімо так, почалася реформа у сфері енергетики, і вона передбачає, що споживач сам має вибирати постачальника, але, в принципі, люди цим не користуються, населення не знає про це. От як можливо тоді у нас уникати таких моментів?
Ну, населення все там знає, і просто там реформа ще не теж повільно рухається в Росії. Ну, якщо на ринку електроенергії там більш просунута ця реформа, то на газовому ринку там, ви знаєте, монополія «Газпрому» дуже сильно, і тому споживачу дуже важко щось вибирати. І що, як це не дивно, наприклад, електроенергія для споживачів Росії вища, ніж для споживачів України в декілька разів вартість її. А ціна газу теж ну, не набагато, але вже на сьогодні вища, ніж для споживачів України.
А що стосується вартості електроенергії, власне, для українців після цієї реформи, адже у Європі вартість електроенергії в рази більша за вартість електроенергії на Україні.
А ми і так сплачуємо ці великі кошти, просто ми не усвідомлюємо, як ми сплачуємо їх. Це ж ілюзія, що начебто у нас дешеві енергоносії, що люди мало сплачують. Вони сплачують декілька разів, тому що якщо в Європі...
Що ви маєте на увазі?
Я зараз поясню, тому що якщо в Європі прийшов рахунок, людина сплатила. Так? У нас людина сплачує, прийшов рахунок, вона сплатила за цей рахунок, да, наприклад, за електроенергію, там, за газ, потім вона платить за тепло, і на тепло часто переносяться великі ці платежі, що не дотримуються за електроенергію, там, за газ, да, в першу чергу за природний газ. І там норми, в принципі, завищені, і людина сплачує не реально те, що воно спожило гігакалорії, а ті, що, так сказати, закладені в нормативах. Ну і по-третє, це дуже важливо, що всю цю різницю цін, да, вона ж компенсується з державного бюджету для компаній НАК «Нафтогаз України» там, чи для інших компаній, для теплокомуненерго. Тобто десятки і десятки мільярдів гривень щороку йдуть на компенсацію цим компаніям, да, державного бюджету.
Тобто замість того, щоб ці гроші йшли, значить, на освіту, на медицину, на пенсію людей, вони йдуть на компанії, на підприємців, які їм розпоряджаються невідомо як цими грошами. І тому люди, не дотримуючись тих соціальних зобов'язань, які держава повинна їм надавати, тому що люди ж сплачують податки, да, тобто по цим напрямам, яким я сказав, дуже важливим соціальним, вони теж сплачують, так сказати, це теж ціна газу, да, і якщо це все в комплексі порахувати, да, не просто там ту платіжку, що приходить в Україні, а дійсно подивитися в проблему глобально, значить, з усіх аспектів, то ми побачимо, що насправді українець не так багато, як українець сплачує за енергоносії, не сплачують ніхто.
Що ж тоді буде після реформи?
Просто це створюється для нас ілюзія, да, що ми мало сплачуємо за енергоносії. Ні, сплачуємо тільки різними способами.
Ті ж самі поляки до подібної реформи, яка відбулася у них 3 роки тому, звикають і досі, а, власне, чи готова Україна сьогодні до неї?
Ну, ви знаєте, що <clears throat> насправді це ілюзія, що Україна не готова, тому що я вже сказав, що ми сплачуємо просто ці гроші, да, які витрачаються на НАК «Нафтогаз», на інших монополістів, на теплокомуненерго, вони повинні не їм іти, а йти адресно для тої людини, яка дійсно не може сплачувати значить, комунальні платежі. Ця людина бере платіжку, йде, значить, в банк, показує, що вона сплатила за газ, за електроенергію, за комунальні платежі, їм повинен там банк за рахунок державних коштів компенсувати там якусь частину. Да? І тут ясно, чітко і прозоро. І тоді значить, отримувати субсидії будуть не ті бізнесмени і не ті чиновники, які крутяться вокруг НАК «Нафтогазу», вокруг теплокомуненерго, інших підприємств, монополістів, да? А буде отримати конкретний споживач. Це все європейський метод, все нормально. Але да,
Тобто це саме цей нюанс і передбачається у новій реформі.
це один із головних нюансів, які необхідно зробити, але поки що я не бачу бажання цих монополій, да, позбутися цих старих схем, які і зараз існують.
Пане Володимире, які, власне, залишаються ще невирішені питання, які потрібно пройти бар'єри, аби все-таки реформа успішно розпочалась?
Ну, це ключове питання реформування системи субсидування, тому що без цього Ніякі інші реформи ми не зрушимо з місця. Да? Тобто, і якщо ми зробимо перший крок, то ми зможемо і створити умови для конкуренції, вирівняти ціни, да? Забезпечити можливості фінансові, економічні, ринкові для інвестицій в енергетичні структури і видобуток енергоносіїв, реконструкцію наших електростанцій, тому інше. В першу чергу треба створити інвестиційний клімат, да, на основі конкуренції, на основі сталого законодавства. І щоб дійсно наші суди, вони були незалежні, щоб їм люди довіряли, інвестор не боявся, що він вкладе мільярди гривень, а потім якийсь районний суддя, значить, всю його роботу перекреслить одним розчерком пера. Розумієте? От це основне, що треба зробити.
Якщо ми
І це не важко, це просто треба ліквідувати корупційні механізми, і все це реально абсолютно.
говоримо про споживача, тут потрібно розглядати питання як пересічного українця, так і представників тих чи інших промислових підприємств, які переваги, власне, вони отримають.
Ну, промислові підприємства, вони дуже великі отримають переваги, тому що на сьогодні вартість, наприклад, за електроенергію, за газ в Україні вища, ніж для споживачів Європи. Тому що ті, як так звані, так сказати, низькі ціни, вони сплачуються промисловими підприємствами, а потім промисловість, коли реалізує продукцію, людина йде до ринку там, чи в магазин, вона сплачує все рівно цю продукцію, розумієте? І ми бачимо, що ціни на багато товарів в Україні, вони вищі, ніж у Європі. Да? Тобто це не секрет, тому що український споживач за все це сплачує в ціні товару цю високу ціну енергоносіїв, тому що це ще одна ілюзія, що ціни на енергоносії у нас низькі. І якщо ця реформа відбудеться, то просто не буде перекладатися непрозорим чином ці от цінові всі диспропорції не будуть, і ціна для промисловості знизиться, да?
А людина буде реально бачити, за що вона платить.
І наші товари, продукція наших виробників стане більш конкурентоспроможною на внутрішньому і на зовнішньому ринках.
Тобто ціни, наскільки я розумію, для промисловців знизяться, а для пересічного українця навпаки піднімляться. І заставить це українця сьогодні...
Ну, він в цілому не буде платити більше. Якщо дійсно буде серйозна конкуренція, він буде менше платити за товари, за продукцію, тому що
А ті самі платіжки, про які ви казали?
платіжки, да, ті, хто може сплачувати, наприклад, да, як
Да, ми не торкаємося пільговиків, от саме тих сімей, яким потрібна допомога держави адресна.
ті, хто може сплачувати, ті будуть більше сплачувати, тому що Зрозуміло, що на сьогодні ситуація ненормальна, що держава субсидує більше не бідних, а багатих, хто більше споживає. Розумієте?
І за таких умов, на вашу думку, чи навчаться все-таки українці економити електроенергію?
Ну, вони навчаться економити тільки в одному випадку, коли буде радикально змінена система тарифоутворення і система субсидування.
Чи змусить це їх економити?
От тоді людині, коли вона буде мати чітку зацікавленість менше споживати газ. А сьогодні такої зацікавленості немає, чи електроенергії.
Дякую за розмову, дякую, що завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це був Володимир Омельченко, експерт з енергетичних питань. Ми говорили про перспективи введення в Україні енергетичної реформи. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.